Вашій увазі інтернет-магазин Fama представляє вінтажний жіночий патефон Louveteau тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Ексклюзивний предмет інтер'єру не залишить байдужим жодного колекціонера вінтажних речей. У старовинному французькому патефоні гармонійно поєднується елегантність, краса та музична насолода. Це не просто пристрій для відтворення композицій, а й справжній витвір мистецтва. Дерев'яна конструкція доповнена металічними елементами та тканинним покриттям. Яскраво червоний колір дозволить внести особливий акцент у домашній або ж робочий простір. Антикварний патефон стане вірним супутником атмосферних вечорів з музичним супроводом. Ностальгія у кожному дотику та звукові. Поділіться незабутнім враженням з близькою людиною, подарувавши унікальний виріб двадцятого століття.